Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас на заняття завітали веселі геометричні фігури і хочуть з нами погратися. Перша гра – це знайди предмет за формою. Потрібно відшукати предмети, схожі на геометричну фігуру. А давайте з ними познайомимось. Які тут є у нас геометричні фігури? Так, круг. Якого він кольору? Зелений. Квадрат. Якого він кольору? Жовтий. Трикутник. Синій і овал рожевий. Ну що, перша геометрична фігура – квадрат. Потрібно знайти предмети, які схожі на квадрат. Дивимось уважно і шукаємо. Можна показати пальчиком. Шукаємо і перевіряємо себе. Всі знайшли предмети? Молодці, дивимось далі. Яка наступна фігура? Це круг. Шукаємо предмети, схожі на круг, щоб були такі ж кругленькі. Дивимось уважно і перевіряємо. Чи всі знайшли? Молодці! Дивимось далі, яка наступна геометрична фігура? Трикутник. Малята, шукаємо предмети, які схожі на трикутник. Всі знайшли? Перевіряємо себе. Так, молодці. Дивимось далі. Яка наступна фігура? Це овал. Дивимось і шукаємо предмети, які схожі на овал. Дивимось уважно. Можна показати пальчиком. І перевіряємо себе. Так, всі відшукали? Молодці. Далі геометричні фігури пропонують ще одну гру. Знайди предмет за кольором. Тепер ми шукаємо не за формою, а за кольором. Перша фігура – трикутник. Якого кольору? Синього. Тому шукаємо предмети синього кольору. Дивимось уважно. Перевіряємо себе. Всі знайшли предмети синього кольору? Так, молодці. Дивимось далі. Яка наступна геометрична фігура?
Овал. Овал якого кольору? Рожевого. Тому шукаємо предмети всі рожевого кольору. Дивимось уважно. Ну що, перевіряємо? Так, молодці, всі знайшли. Дивимось далі, яка наступна фігура хоче з нами погратись. Квадрат. Квадрат якого кольору? Жовтого. Шукаємо предмети жовтого кольору. Ну що, всі знайшли? Ану, перевірили себе. Молодці. Тепер дивимось наступну фігуру. Наступна фігура – круг. Круг якого кольору? Зеленого. Молодці. Ану, відшукали швиденько зелені предмети. Всі знайшли? Так, молодці. Малята, ви великі розумнички і дуже гарно сьогодні попрацювали. До побачення, до наступної зустрічі!